Моє вам вітання! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачний пиріг з порічками. Безсумнівно, він дуже гарний. Він не надто солодкий і є чудовою освіжаючою літньою випічкою. Я готую його щороку і з нетерпінням чекаю, коли порічки почнуть червоніти. Цей пиріг є аналогом німецького пирога з червоною смородиною. Для приготування тіста нам знадобляться такі складники: борошно, розпушувач, масло, яйце, сметана і цукор. І, звичайно, порічки, ці смачні кисло-солодкі ягоди. До розтопленого вершкового масла додаємо цукор, перемішуємо. Масло повинно бути близької до кімнатної температури, воно не повинно бути занадто теплим. Додаємо яйце і знову перемішуємо. Далі додаємо одну столову ложку сметани, вона також повинна бути кімнатної температури, і знову перемішуємо вінчиком. Далі просіюємо борошно і додаємо порціями до суміші. Останню порцію до борошна додаємо розпушувач. А тепер трошки інформації. Порічки містять аскорбінову кислоту, а також багато заліза, яке так необхідно для нормального рівня гемоглобіну. Кумаринові речовини, що входять до складу червоної смородини, попереджують інфаркти та інсульти. А далі продовжимо вимішування тіста руками. Згідно цього рецепта, таке пісочне тісто виходить надзвичайно ніжне. Довго місити його не потрібно. Ось таке виходить м'яке і ніжне тісто. Викладаємо тісто у форму, дно якої застелили пергаментом. Розминаємо тісто руками і формуємо бортики. Це робити дуже легко, бо тісто м'яке. В кожній родині свої улюблені пироги або тортики. Напишіть мені в коментарях, а що ви печете? Просте, домашнє завжди краще. Краї бортиків я вирішила прикрасити зубчиками. Для цього я скористалась формою для кекса. І вийшло дуже гарно, мені сподобалось. А тепер покладемо тісто у формі в морозильник хвилин на п'ятнадцять. За цей час підготуємо сметанкову заливку. Спочатку до крохмалю додаємо цукор і перемішуємо. В миску викладаю сметану, додаю яйця і перемішую вінчиком. В отриману суміш всипаю крохмаль з цукром і перемішую. Ось так просто і швидко сметанкова заливка готова. Виливаємо її у форму з тістом.
А тепер головне, додаємо туди порічки. Вони можуть бути як заморожені, так і свіжі. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів близько однієї години. І ось такий чудовий пиріг у мене вийшов. Він ще гарячий, тому обережно знімемо форму. Дамо йому повністю охолонути, викладемо на нього порічки, прикрасимо м'ятою і зальємо желе для тортів. Вийшов такий дуже гарний, смачний, ніжний літній пиріг з порічками. Готуйте і насолоджуйтесь такою смакотою. Дуже вдячна, що зайшли на мій канал. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня і мирного неба!